Наші прабатьки мали з собою в пустелі святий намет. Він був зроблений, як Бог наказав Мойсею, за тим зразком, який той бачив. Одержавши цей намет, наші прабатьки принесли його з собою, коли Ісус повів їх захопити землю інших народів. Та Бог виганяв їх, коли наші пращури наступали. Святий намет лишався з ними аж до часів Давидових. Бог був дуже задоволений Давидом, і тому і той просив Господа дозволити йому звести оселю Богові Якова. Але то вже Соломон збудував храм Божий. Втім, Всевишній не живе в будинках, зведених руками людськими, як казав пророк. Небеса – мій престол, сказав Господь, і земля – то мій підніжок. Який же дім зведете ви для мене? Спитав Господь. Де є те місце, щоб я спочив? Та чи ж не я це все створив?